Про головне події в Харкові та області 1 березня. 1 березня Харків відвідали президент України Володимир Зеленський, прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Спільно вони оглянули будівлі, що пошкоджені внаслідок російських обстрілів Харкова, та вшанували пам'ять дітей, які загинули через агресію Росії. Також керівники держав підписали двосторонню безпекову угоду. Вона передбачає надання Нідерландами вже цього року 2 мільярдів євро військової допомоги, а також підтримку протягом 10 років. Володимир Зеленський відзначив, що серед пріоритетів – допомога у сфері протиповітряної оборони. Президент заявив, що угода посилить захист України, а зокрема й Харкова, де відбулася зустріч. На Харківщині очікують потужну роботу по російських літаках Су, які закидають регіон кабами. Про це заявив начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін в етері «Еспресо». Він повідомив, що на Куп'янському напрямку чекають на таке ж підсилення, як те, котре дало змогу влаштувати літакопад росіянам на сході України. Беседін анонсував: ми впевнені, що найближчим часом і Куп'янський напрямок побачить таку ж саму потужну роботу. Росіяни другу добу з особливою жорстокістю знищують Вовчанськ. Протягом минулої доби місто було під обстрілами 6 разів протягом дня та вночі. Терористи поранили одну людину, сьогодні є ще один поранений. Масований обстріл відбувся посеред дня. У місті пролунало не менше 30 вибухів, пошкоджені приватні будинки, виникла пожежа. У Харкові 1 березня вшанували жертв ракетного удару по будівлі ХОВА. Російські ракети в цей день 2022 року вбили 44 людини. Із них 33 були безпосередньо в будівлі, де на той час знаходився штаб оборони області. Під завалами опинилися добровольці та волонтери. Сьогодні харків'яни несли до будівлі квіти. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.